П'ятниця, 21 жовтня. Це новини на ТВ-7.
Росіяни планують мобілізувати до 10 тисяч маріупольців.
ЗСУ можуть до грудня просунутися на Донбасі та звільнити Херсон.
А окупанти замінували дамбу Каховської ГЕС.
Про все розкажемо далі.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
В окупованому Маріуполі планують розпочати масштабну мобілізацію. Росіяни хочуть відправити на фронт до 10 тисяч жителів.
Також фейкова влада тепер може відбирати майно та автівки у мешканців і залучати жителів до будь-яких робіт без оплати. Усе через оголошення Путіним воєнного стану.
У Маріуполі окупанти відкрили морг площею близько 7 тисяч квадратних метрів. І це замість того, аби вкладати гроші у лікарню.
У місті надвисока кількість смертей. Після обстрілів у людей загострюються хронічні захворювання та проблеми із серцем. Вони не витримують і вмирають.
Окупанти продовжують зносити будинки у Маріуполі. На цей раз повністю зруйнували будівлю у мікрорайоні Східний, аби приховати сліди своїх злочинів.
І окупантам все одно, де будуть жити маріупольці, бо заселення в новобудови, як обіцяли, досі немає. Адже туди вони планують перевести росіян, а українцям доведеться виживати взимку як зможуть.
Обіцяне тепло у Маріуполі також марнослав'я фейкової влади. Голова так званої ДНР Пушилін підписав наказ про початок опалювального сезону. Але замість цього люди продовжують мерзнути з розбитими дахами і вікнами та запасатися дровами.
Бо 90% будинків зруйновані. Тому на все місто увімкнути опалення неможливо. А про модульні котельні, які так багато демонстрували на камери, тепер також мовчать.
Тим часом у звільненому Слов'янську потроху дають тепло. Є газ та планують відновити рух тролейбусів. Але мер Вадим Лях просить жителів не поспішати повертатися додому.
Війна триває і в місті все ще небезпечно. Ворог знаходиться під Бахмутом, а це 50 кілометрів від Слов'янська.
Я все ж таки буду закликати вас не приїжджати в місто, а також евакуюватись, тому що 28 загиблих, 90 поранених. Це, можна сказати, мій особистий рахунок з ворогом.
Наступні півтори місяця можуть стати вирішальними для України, каже американська розвідка. За їхніми даними, ЗСУ мають усі шанси, щоб досягнути успіху на півдні та сході України у найближчі 6 тижнів.
Мовляв, окупанти втрачають сили. Україна може відновити контроль над Донбасом та Херсоном. Та про точну дату перемоги поки й не йдеться.
Росіяни продовжують терор, удари по Харкову.
Вранці по місту поцілили ракетами С-300. Пошкоджені об'єкти інфраструктури. Поранено щонайменше 6 людей.
Цими ж ракетами ворог накрив і Запоріжжя, зруйнований будинок та об'єкти інфраструктури.
В одній з багатоповерхівок пошкодили газову систему. Там сталася пожежа.
Також окупанти поцілили в школу, зруйнований дах та вибито шибки. Загиблих немає, є троє поранених.
Нагадуємо, що на вулицях можуть бути частини боєприпасів. Ні в якому разі не чіпайте їх, вони небезпечні.
Катастрофа на півдні України. Понад 80 населених пунктів разом із Херсоном може затопити. Окупанти замінували дамбу Каховської ГЕС.
Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він каже, у разі підриву греблі міста та села заллє водою. А це загроза для сотень тисяч людей.
Цей російський теракт може залишити Запорізьку атомну станцію без води для охолодження. Вода для ЗАЕС береться саме із Каховського водосховища. І навіть робота каналу, який побудований для постачання води в Крим і про який періодично нібито печуться в Москві, буде повністю зруйнована.
Якщо росіяни підірвуть Каховську дамбу, на відновлення піде десь 5-7 років. Але Україна готова до будь-яких сценаріїв, заспокоюють у Раді нацбезпеки.
Нова партія, яка ще не у пакетах. На Херсонщину завезли близько 2000 російських мобілізованих. Це дані нашого Генштабу.
Там говорять, ворог має готуватися до втрат. Тим часом фейкова влада нині вже видає розпорядження на підготовку до евакуації. У списках, зокрема, медики та вчителі.
І про обстановку на Луганщині. Гаряче зараз неподалік Сватово. Територію постійно обстрілюють з артилерії, а у селах поблизу росіяни виселяють жителів, аби розмістити військових РФ.
Така ж ситуація у Сєвєродонецьку та Рубіжному, повідомляє голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він каже, люди можуть вийти у справах, а як повернуться, бачать, в їхній квартирі вже хтось живе.
Російські солдати продовжують дивувати своєю нахабністю. Загарбники цуплять усе від жіночої білизни до побутової техніки.
В одному із населених пунктів України вояки пограбували розвалений будинок, винесли пральну машину.
Частина Житомира сьогодні без світла. У місті немає електроенергії, бо на одній із підстанцій перенапруга, пояснюють у мерії.
Поки ж фахівці усувають проблему, жителів просять бути обережними на дорогах.
Частина світлофорів не працює, частина працює неякісно, скажімо, некоректно. Тому увага на дорозі, все буде добре, тримаємося.
Аби не навантажувати мережі та полагодити обладнання, на Київщині, Чернігівщині, Черкащині та Житомирщині примусові відключення світла.
В Укренерго кажуть, все через різке збільшення попиту на електрику. Утім, запевняють, якщо жителі менше користуватимуться затратними приладами, подібних відключень не буде.
На Харківщині запустили нову свердловину. Якщо вона працюватиме наповну, приноситиме більше 50 мільйонів кубометрів газу на рік.
Такі прогнози дають фахівці з Укргазвидобування. До того ж, тепер можна заощадити на імпорті блакитного палива до області, а це понад 100 мільйонів доларів.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.